Доброго дня, люди мої дорогі. 24 липня сьогодні у нас 2023 рік. <clears throat> З чого ж починати? Стільки всього. Значить, у нас наші СМІ кажуть, що збивають усі ракети. В них такий звіт для нас. Все збито, все що летіло, все чудово, все хорошо. Коли в той час западні СМІ, новини і тому подібне пишуть, що наше ПВО не справляється навіть на 50%. От чому у нас стільки руйнувань всіляких і тому подібне. Дзвонив я ж товаришу в Одесу за послідні оці всі дні, що були. Вчора я позвонив. Він каже, що у нас такого ніколи ще не було. Дуже гучно, дуже страшно. Всі надіємося на мир. Реально. На мирне небо над головою. Бо те, що відбувається, це дуже страшно, люди добрі. Я почув у голосі, він радий був мене почути, але я почув у голосі реально. В общем, ви поняли. Отака ситуація, люди добрі. В цілому, там, де я знаходжусь, на Дніпропетровщині, ніч пройшла спокійно, слава Богу. Надіємося над мирне небо над головою. Опять таки скажу це. Ночі вже прохладні, люди добрі. З відкритим вікном Саша з теплим одіялом чуть не замерз. Але ще буде тепло, утро починається. Трудові будні нас ждуть. Сьогодні понеділок. Думаю, ще припече, дай Боже. Тут нам зверху кажуть, що не переживайте, війна закінчиться до слідущого літа. А я про себе думаю, підождіть, ще не було зими. Як ви гадаєте, що очікувати зимою, якщо вже на сьогоднішній день відбувається непонятно що?
Ну як, ми то всі це понімаємо конкретно. І тим більше ось ж вам з першого числа, липень закінчується, і з першого числа нам вже дають таку інформацію відкритим текстом. Ребята, кого ми там ще не спіли виловити, мобілізація продовжується дуже в такий спосіб уже відкритий, не стісняючись, в будь-якому місті ми можемо роздавати повістки, пакувати вас і силою, хто буде там пручатися, силою відвозити в військкомат, там, з'ясування. В общем, безпреділ продовжується. Що буде, не знаю. Надіюсь, що цього не буде. Тому що, ну, я бачу, що Конституція України давно вже не працює. Ладно, не будемо про плохе. Давайте <laughs> настраюватись на хороше. Начало неділі. Залажуємо у себе позитивчик, залажуємо те, що в нас все буде чудово прям. І всю неділю пройде. Вся неділя пройде просто хорошо. Хтось на роботі, хтось на відпочинку, неважно. Головне, що у всіх воно пройшло так, як ви це задумали. Так, як ви це хотіли. І навіть більше. Ставте цілі. І обов'язково ви перевершите ці цілі. У вас буде більше. Ви ощутите, коротше. Ви поняли, мозги хотять сказати, вже розуміють, що хотять. Язик ще не поняв, які слова підобрати. <laughs> Як обычно, Саша так уміє. В общем, в мене відео такі «Догадайся сам» називається. Я тут почав, а ви закончить. <laughs> Ото таке. Так, ну що, вже походу дуже, дуже жарко. Ну як жарко? На 8 годин ранку вже так прилично починає тепліти. І я рад, я ще хочу тепла. Я так довго ждав тепла, люди добрі, прям дуже довго ждав тепла. Тому хай воно пече, хай гріє, прогріває, хай пече. Бо прийде холод, це нам буде не просто холодно, а набагато важче, люди добрі. Кроме цього, забув ще новину сказати, таку, що треба казати. Кажуть, що з першого числа теж підніметься бензин. Я не знаю, куди його вже піднімати.
Але кажуть, що підніметься. І буде він приблизно 50, кажуть, 55 в цьому районі. Ну, якщо вони кажуть 50, значить буде 55-53. От. Ми то всі прості люди розуміємо, що з підвищенням бензину, логістика і тому подібне, підвищаться продукти, які і так дуже великих коштів стоять. Не знаю. Последнее время люди живуть в борг, реально. Люди живуть в борг, люди живуть на кредити. Це ж вже навіть зарплатня, яку платять середню, грубо говоря, там в районі 12-15 гривнів, тисяч гривнів на місяць, її банально не вистачає просто поїсти. Ну, я вже не кажу про те, що щоб щось десь відкласти чи щось десь. Тому що ціни в нас європейські, а зарплати у нас українські, люди добрі. Якось так. Я просто не просто це з голови беру, а от, допустим, якщо людина заробляє 15 тисяч гривень, буквально закрить питання, те чи інше. В общем, я даю там 5-10 днів, неділя півтори, і це грошей немає. Далі людина живе в кредит, на кредитну карточку. І отак по колу. І це ж хорошо, що в кредитну карточку не війде вся зарплата, що потім получив і все віддав, понімаєте? Це дуже-дуже зараз важко. Що зимою буде з цими тарифами, з цими комунальними і тому подібне, я навіть не боюсь представити. Тому що ціни везде все дороге. Бензин підніметься, проїзд підніметься. Ну, все підніметься, люди добрі. А це дуже стане тяжче нам усім. Ну, надіятимемося на краще. Надіятимемося на краще, люди добрі. Так, ну що ж, розказав, що знав в цілому. Шевелимося. Зараз буду їхати по справах. Може, щось для вас ще відзніму. Подивлюся, подивлюся. Буду бдіть обстановку, скажімо так, по городу. Бо треба, щоб було розуміння, що відбувається, де, що, до чого. Бо сидіть на одному місці і не бачити, що відбувається, це гибле діло. Надо розуміти. Треба інтересуватися всім цим, що навколо нас відбувається. Иначе воно заінтересується мною і буде не дуже приємно. Неочікувано, головне, що це буде.
Ой, да, короче. Біда та й годі. Я вже не дождусь того времени, коли я відзніму ролик і скажу: "Ой, ребята, дивіться, люди добрі. Дивіться, яка хороша новина, там оце, оце, отак зробили, а оце для людей зробили. А отут покращення отаке. А отут нам легше стане, бо оце придумали", знаєте. Інтересно, я дождусь цього чи ні? Мені дуже інтересно. Ну, подивимося. Всім гарного дня, гарного настрою, всього найкращого. З вами був Олександр з міста Дніпра. Працюємо, розвиваємося, шевелимося. Йдемо на позитиві. Все буде добре, люди добрі. Все буде добре, по-любому. По-другому ніяк. На зв'язку.